А я ж тебе попереджала, сказала теща, коли він стояв на кухні з розбитою тарілкою в руках і винуватим обличчям. Олег зітхнув. У нього це була вже третя битва з тещею за останній тиждень. Вона приїхала на кілька днів допомогти з онуком, але, як завжди, оселилася надовго. Вона все знала краще, як годувати дитину, що купувати в магазині, навіть яку пасту для зубів брати. А коли він спробував сказати, що впорається сам, теща тільки підняла брову і мовила: «Ой, не сміши мене. Якби не я, ви б тут усі на чіпсах і каві жили». Марина, його дружина, стояла між ними, мов суддя між двома втомленими адвокатами. Її обличчя говорило одне: тільки не сваріться. Олег справді не хотів сварки, але після чергової поради про те, що справжній чоловік не повинен сидіти з дитиною, а заробляти гроші, він не витримав. «Мамо, може, я і не ідеальний, але це моя сім'я, і я хочу сам вирішувати, як у ній буде». Теща замовкла. Звісно, ненадовго, але вперше за довгий час вона подивилася на нього не як на незграбного зятя, а як на людину. Ввечері вона приготувала вечерю і раптом сказала: «Мабуть, я справді трохи переборщила. Просто я боюсь, щоб Марині не було важко. Я ж її мама». Олег посміхнувся. «А я боюсь, щоб ви не думали, що я не ціную вас. Просто хочу, щоб ми всі відчували себе вдома». Вони вперше за довгий час сіли разом за стіл без напруги. Марина тихо зітхнула з полегшенням. Здається, дві головні сили у її житті нарешті уклали перемир'я. І коли теща вже збиралася спати, вона кинула через плече: «Олег, завтра я зроблю млинці, але не чіпай сковорідку. Вона нова».